Всім привіт! Ви на каналі Mezha Media. Легкі миші потрібні і на них є попит. Виробники це розуміють, і таких моделей стає все більше. Сьогодні мова піде про нову ігрову мишку від Cougar. Вона дуже легка, оснащена класним сенсором і доволі зручна. Погляньмо детальніше на цю модель. Почнемо, як завжди, з пакування та комплектації. Вона небагата, компактна коробка, інструкція та набір змінних ніжок. Все просто та майже аскетично. Зовнішність миші повністю продиктована її функцією – бути максимально легкою та швидкою. Через це в її корпусі можна помітити багато порожнин. Це нагадує інші знакові моделі цього класу. Проте у відкритих панелях може накопичуватись пил. Cougar Airblader Tournament продається у двох кольорах – білому та чорному. Чесно кажучи, біла – мій особистий фаворит. Класичне поєднання матового білого та чорного, відсутність глянцу та яскраво помаранчевий дріт в плетінні з тканини має дуже стильний вигляд. І при цьому в моделі немає жодної підсвітки, навіть маленького світлодіода. Все для максимального полегшення корпусу. Кабель, до речі, виявився дуже легким і він не чіпляється за килимок, а також ніяк не заважає руху мишки. Чорна модель має більш стриманий та скромний вигляд, і відбитки пальців на ній помітні трохи краще. Єдиний декоративний елемент – це помаранчева накладка позаду коліщатка прокрутки. Так, це саме накладка, а не кнопка, що є доволі незвичним, адже звичніше, що на цьому місці виробники мишок розташовують кнопки. Додаткових клавіш тут мінімум, тільки бічні кнопки з функціональністю вперед та назад, та кнопки зміни роздільної здатності сенсора знизу мишки. Основні клавіші виконані з більш чіпкого пластику, на відміну від іншої частини корпусу, і пальці не ковзають по них. Під клавішами розташовано перемикачі з заявленим ресурсом у вісімдесят мільйонів натискань. Це, до речі, одна з головних відмінностей від звичайної моделі Airblader, де перемикачі розраховані на п'ятдесят мільйонів натискань. Клавіші мають чіткий та в міру гучний клік. Коліщатко прокрутки працює тихо та обклеєно гумою для більшої чіпкості. Тепер про головне – вагу та розміри. Миша дійсно ультралегка і її вага становить всього лиш шістдесят два грами. Вона не відчувається в руці, після важчих мишей навіть незвично, але так і повинно бути. Airblader Tournament ще й доволі компактна і підійде для руки невеликого розміру. В такому випадку найкращим хватом буде долоня або кіготь. Для більших рук вже доведеться тримати мишу пальцями. Приставка Tournament пояснює не тільки більш надійні перемикачі в миші, а й покращений сенсор. В миші встановлено PixArt P V M W тридцять три дев'яносто дев'ять з роздільною здатністю двадцять тисяч D P I та можливістю відстежувати дистанцію в шістсот п'ятдесят дюймів на секунду. Сенсор показав себе відмінно у використанні в діапазоні від чотирьохсот до шести тисяч п'ятисот D P I. В інших діапазонах ми не тестували мишу з тої причини, що ані про комфорт, ані про точність мова вже не йде при менших та більших діапазонах. При маленьких D P I чотириста вісімсот миша показала себе стабільно та точно.
Налаштувати роботу сенсора можна в утиліті Cougar PIX. В ній можна обрати частоту опитування порту, максимальний показник тисяча герц, та роздільну здатність сенсора і створити від одного до п'яти профілів, що зберігаються до пам'яті миші та перемикаються кнопкою знизу. Серед інших функцій програмного забезпечення є можливість створювати макроси та назначати інші функції на клавіші. Cougar Airblader Tournament – це чудова мишка для тих, для кого вага має значення. Вона дійсно зручна, непогано оснащена для свого позиціювання та відмінно зібрана. До моделі майже немає претензій, от тільки хотілося б трохи доступнішу ціну. Але якщо сенсор та перемикачі не мають для вас великого значення, то можна подивитись на звичайну модель Airblader.